Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Атакують місцевих еф пі ві-дронами. В Приморському поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Також в Степногірську росіяни вдарили по цивільній автівці. Машина згоріла вщент. Водій, на щастя, встиг вистрибнути. Атакували еф пі ві також Запоріжжя та Кушугум.
Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів та об'єктів інфраструктури.
Щоб убезпечити від атак еф пі ві-дронів, в області побудували шість з половиною кілометрів антидронової дороги на Оріхівській трасі. В планах облаштувати понад двісті кілометрів таких шляхів по всій території області. Про це повідомив очільник області Іван Федоров під час брифінгу. Також начальник Запорізької ОВА зазначив, що оборонний фонд нашого регіону зросте до трьох мільярдів гривень. Рішення ухвалили на нещодавному засіданні Ради оборони області. Це пов'язано з посиленням активності ворога на всіх ста шістнадцяти кілометрах лінії фронту на Запорізькому напрямку. Крім того, після виходу України з Оттавської конвенції наша область стала однією з перших, де розпочали виробництво компонентів протипіхотних мін.
Наразі ми щодня видаємо від тисячі до двох тисяч компонентів мін, передаємо нашим Збройним силам України для їхнього використання. Все це робимо за рахунок оборонного фонду Запорізької області. Це не разова акція, це буде системна робота, яку ми будемо виконувати для того, щоб заважати ворогу просуватися по нашій території.
Невдалий маневр на майданчику і семирічний хлопчик опинився в справжній пастці. Під час прогулянки з бабусею він збирав, забрався на металеві сходи, де його голова застрягла між трубами. На допомогу викликали надзвичайників. За лічені хвилини рятувальники за допомогою гідравлічного інструмента акуратно розтиснули конструкцію і визволили хлопця. На щастя, все закінчилося добре, дитина не постраждала, тож медична допомога не знадобилася.
Гля, скільки тобі міста. По, по, полілізе?
А ну давай по чуть-чуть.
Та, вообще і ухо вийшло.
Ризикували життям заради крутих фото. На станції Дніпробуд-два з електропотяга зняли дітей, які могли загинути. Охоронці Укрзалізниці помітили двох підлітків, які їхали на даху вантажного вагона. Їх швидко зупинили та викликали працівників ювенальної поліції. Останні зв'язалися з батьками та провели профілактичну бесіду. Як з'ясувалося, неповнолітні порушники віком дванадцяти та тринадцяти років. На батьків хлопців тепер чекає штраф за неналежний нагляд за дітьми.
Після встановлення вказаних неповнолітніх осіб було викликано їх батьків, було зібрано весь матеріал та відносно батьків складені адміністративні матеріали за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказані адміністративні матеріали направлені до Хортицького районного суду міста Запоріжжя для розгляду та прийняття рішення. З метою недопущення подібних ситуацій внесені коригування в маршрути патрулювання та наближені наряди до місця можливого катання неповнолітніх на електропотягах.
З початком літніх канікул в Запоріжжі побільшало небезпечних розваг. Поліцейські застерігають, контактна мережа над потягами смертельно небезпечна. Вона під напругою понад двадцять сім тисяч вольт і може вбити навіть без дотику. Варто лише підійти ближче, ніж на два метри.
Прошу кожного із батьків звертати увагу на досуг своїх дітей, особливо в літній період часу, не допускати їх до небезпечних занять, таких як катання на електропотягах або купання на водойомах без супроводу дорослих. Бережіть своїх дітей.
Поліція затримала росіянина, який грабував квартири. Місяць тому він проник вночі в помешкання в Комунарському районі та привласнив мобільний телефон. А кілька днів тому під час комендантської години викрав двадцять тисяч гривень з каси кіоску. Завдяки відеокамерам та сигналізації чоловіка відшукали та затримали. В його помешканні знайшли відмички та одяг, в якому він грабував. Як виявилося, громадянин Р Ф у квітні вийшов з виправної колонії і не мав дозволу на перебування в Україні. Міграційна служба мала б його депортувати, але тепер росіянин залишиться під вартою в Україні. Йому вже оголосили про підозру за крадіжку. Після нещодавнього буревію в Запоріжжі постраждали не лише дерева та електроопори, негода пошкодила і фасади будинків. На вулиці Портова, два вітром пошкодило стічну трубу. На виклик оперативно приїхали співробітники Запоріжремсервісу, які цього разу працювали на новеньких автогідропідіймачах. Поповнився автопарк сучасною технікою італійського виробництва, придбаної за кошти міського бюджету. Одна з автовишок має телескопічну стрілу довжиною вісімнадцять метрів, інша колінчасту з вильотом майже до тридцяти метрів. Техніка оснащена економічними двигунами, поворотними люльками та зручними пультами керування. Комунальники кажуть, авто вже пройшли тест-драйв під час ліквідації наслідків прильотів, коли ремонтували дахи. Цього разу на будинку за допомогою автовишки замінили водостік. Фахівці кажуть, стара техніка мала менше можливостей, а на новій можна дістатись до будь-якої висоти.
В работе хорошая машина.
В роботі гарна машина, підіймає високо, для роботи така підійде. Розворіт в неї більш кращий, а той лише підіймає вище, ті вже застарілі, а ця нова модифікація більш надійна.
Завдяки компактній базі нові автовишки можуть дістатися до важкодоступних місць навіть у щільній забудові. Їх вже задіюють для ліквідації наслідків обстрілів, усунення аварійних та поточних ремонтів. А головне, нове обладнання дає змогу виконувати ці завдання швидше і безпечніше.
Дозволяє дістатися важкодоступних місць у щільній житловій забудові. Це подекуди першочергово і надважливо. Також має поворотну люльку, яка оснащена пультом управління. І телескопічна стріла дозволяє нам діставатися висоти, яка до цього була недоступна.
На острові Хортиця співробітники заповідника знайшли маленьких каченят, які залишилися без мами. Пташенят прихистили, облаштували для них вольєр, влаштували водні процедури та навчали базовим навичкам виживання в природному середовищі. Завдяки турботі фахівців національного заповідника трійко каченят виросли здоровими. А коли оперилися, їх повернули до дикої природи. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.